Уяви собі робочий стіл, клавіатура, монітор і твоя мишка, що ковзає по килимку. Яскравий, зручний, м'який, приємний на дотик, ідеальний для тривалого робочого дня чи гри. Здається, це всього лише буденний аксесуар, який не може нашкодити. Але чи замислювався ти колись, що цей маленький килимок для мишки може бути джерелом непомітної небезпеки? З першого погляду він чистий, його м'яка поверхня здається безпечною. Але під тканиною та поролоном може ховатися пил, бактерії, а інколи навіть пліснява, яку неможливо помітити неозброєним оком. Уяви собі, що щодня ти торкаєшся цього прибирального поля для мишки, не підозрюючи, скільки мікробів переносиш на руки, а потім в обличчя, рот або очі. Якщо ти хочеш дізнатися, чому твій килимок для мишки може бути більш небезпечним, ніж здається, залишайся з нами до кінця. І поки дивишся відео, підпишись на канал та постав лайк, адже таких фактів ти ще точно не чув. Ми звикли вважати килимок для мишки просто зручним аксесуаром. М'який, приємний на дотик, дозволяє рухати мишку легко та без шуму. Він здається безпечним, адже ми постійно торкаємося його руками і нічого страшного не відчуваємо. Але насправді ця повсякденна річ може стати прихованим джерелом бактерій та пилу. Уяви собі, як кожного дня ти кладеш на нього руки, можливо, їси або п'єш каву поруч, а потім торкаєшся обличчя. Пил і мікроби накопичуються на тканинній поверхні килимка, а його м'який поролон створює ідеальні умови для розмноження бактерій. Ми думали, що килимок просто чистий і зручний, а виявилося, що насправді він може бути схожий на маленький мікросвіт, який ти носиш поруч з собою кожного дня. Килимки для мишки часто не миють, не протирають, а пилові кліщі і бактерії прекрасно себе почувають у теплі й волозі. А що, якщо тобі стане погано від контакту з цим невидимим ворогом? Під час тривалого використання це може викликати подразнення шкіри, алергічні реакції або навіть сприяти появі невеликих інфекцій. Простий спосіб зменшити ризик – регулярно чистити килимок. Можна просто протирати його вологою серветкою або навіть прати в машині, якщо дозволяє матеріал. Просто міняй цю річ частіше, і цього вистачить, щоб знизити накопичення мікробів. І саме тут починається найцікавіше. Звичний предмет, який ти сприймаєш як безпечний і буденний, насправді приховує небезпеку, про яку ти навіть не здогадувався. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей знали цей факт.
Уяви собі типовий робочий день. Ти сидиш за комп'ютером, тримаєш руки на мишці, яка ковзає по яскравому, м'якому килимку. Здається, що все зручно і безпечно, адже ти використовуєш цей аксесуар щодня і ніяких проблем не помічаєш. Але насправді, якщо копнути глибше, цей звичний предмет може приховувати щось набагато серйозніше. Мій друг Андрій – геймер, який проводить перед комп'ютером по кілька годин на день. Його килимок для мишки був великий, м'який і яскравий, з логотипом улюбленої гри. Він ніколи не замислювався про чистоту цієї речі, адже на вигляд вона була абсолютно нормальною. Але після кількох місяців безперервного використання він почав помічати, що шкіра рук стала більш чутливою, іноді з'являлися дрібні подразнення. Спочатку він не надав цьому значення, списав усе на сухість шкіри від частого миття рук. Але згодом
Помітив, що почав частіше чхати. Відчував легке подразнення носа, а алергічні симптоми посилювалися, коли він довго грав.
Тоді він вирішив уважніше подивитися на свій робочий простір і звернув увагу на килимок для мишки. Він взяв його до душу і промив під водою, і його очам відкрилася шокуюча реальність. На поверхні килимка накопичився шар пилу, дрібні волосинки, крихти їжі та навіть темні цятки, які виглядали як невидимі забруднення. І ось тут він зрозумів, що даний контакт із цією поверхнею міг бути причиною всіх його симптомів. І це ще не все. Андрій вирішив зробити експеримент і подивитися, що буде під мікроскопом. Результат виявився шокуючим. Під мікроскопом ця м'яка поверхня виглядала як цілий світ живих створінь: мікроскопічні кліщі, пилові частинки, бактерії, залишки шкіри і навіть грибки. Усе це утворювало невидиму, але реальну екосистему, з якою він контактував щодня. Ого! Тобі тільки уяви! Кожного разу, коли ти ковзаєш мишкою по килимку, ти насправді торкаєшся всього цього невидимого світу. Кількість бактерій і кліщів може бути більше, ніж на звичайній клавіатурі або на поверхні столу. І це саме той момент, коли буденна річ, яку ти сприймав як нешкідливу, стає потенційною небезпекою для здоров'я. Але масштаби цього явища виходять далеко за межі однієї людини. Подумай, скільки людей щодня користуються подібними килимками, особливо геймери, програмісти або ті, хто проводить багато часу за комп'ютером. Більшість навіть не замислюються, що їхній робочий простір – це ідеальне середовище для розмноження пилових кліщів і бактерій. І поки вони комфортно ковзають мишкою, ці мікроорганізми накопичуються,
поступово впливаючи на шкіру, дихальні шляхи та загальне самопочуття.
А ось ще одна темна деталь. Навіть якщо килимок виглядає чистим, бактерії і пил можуть проникати у волокна тканини і поролону, і ти ніколи не побачиш їх неозброєним оком. Це невидима небезпека, яка щодня контактує з тобою, поки ти думаєш, що все під контролем. Історія Андрія стала для нього справжнім шоком. Він почав регулярно прати килимок, витирати його дезінфікуючими засобами та навіть використовувати спеціальні покриття, щоб мінімізувати накопичення пилу. Зміни були помітні майже одразу. Шкіра стала менш подразненою, алергічні симптоми зменшилися, а ігровий процес став приємнішим, адже тепер він знав, що користується чистим і безпечним інструментом. Було щось подібне у тебе вдома? Напиши в коментарях. Цікаво, чи багато людей зіткнулися з подібними ситуаціями. Відтоді Андрій дивиться на свій килимок зовсім інакше. Те, що раніше здавалося просто зручним аксесуаром, тепер став об'єктом особливої уваги та гігієнічної обережності. Цей приклад показує, наскільки важливо звертати увагу на, здавалося б, дрібні речі у нашому житті. Килимок для мишки – це не просто аксесуар, це потенційне джерело бактерій і пилових кліщів. І якщо не приділяти йому уваги, наслідки можуть проявлятися у вигляді подразненої шкіри, алергій або навіть респіраторних проблем. Тепер ти розумієш, що навіть маленькі буденні предмети можуть приховувати небезпеку. І саме тому важливо дбати про чистоту робочого простору, регулярно мити килимки, протирати поверхні і стежити за своїм здоров'ям. Ця історія – урок про уважність і турботу про себе, навіть коли справа стосується
звичайного килимка для мишки. Згадай, як ти вперше поклав мишку на свій килимок і скільки разів ти зручно ковзав по ньому під час роботи або гри. Здавалося, що це проста буденна річ, яка не може нашкодити. Але тепер, коли ти дізнався, що на його м'якій поверхні можуть накопичуватися пилові кліщі, бактерії та навіть пліснява, все виглядає зовсім по-іншому. Килимок, який здавався безпечним, насправді може стати джерелом непомітних, але реальних загроз для здоров'я. Ця історія змушує замислитися, як багато буденних предметів, які ми сприймаємо як нешкідливі, насправді приховують небезпеку. Килимок для мишки символізує те, що навіть звичні речі потребують уваги, догляду та чистоти. Він нагадує нам, що відповідальність за наше здоров'я починається з дрібниць – від поверхні робочого столу до аксесуарів, якими ми користуємося щодня.
Тепер подивись на свій килимок для мишки. Чи впевнений ти, що він безпечний? Чи перевіряв ти його останнім часом? Чи мив його та протирав? Як часто ти задумувався про те, що ти щодня контактуєш із речами, які можуть бути прихованими джерелами бактерій і пилових кліщів? Це питання змушує поглянути на буденні предмети по-новому і ставитися до них уважніше. Навіть такий маленький предмет, як килимок для мишки, може впливати на твоє здоров'я. І тепер, коли ти це знаєш, ти можеш змінити свої звички, регулярно чистити поверхню, мити килимок, створювати більш гігієнічне робоче місце. Це не просто порада, це частина турботи про себе. Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк і напиши в коментарях, яку річ варто розглянути наступною, адже навіть найзвичніші предмети можуть ховати в собі небезпечні
сюрпризи. І пам'ятай, увага до деталей – це перший крок до здоров'я та безпеки у повсякденному житті.